Маємо взяти.
Так.
Е, Фінансисти мають ці кошти.
сімдесят шість.
Вони попередньо ще в листопаді ми цікавилися, тому що ми знали, що ми шукаємо людей. Вони сказали, що, до, що додатково потрібно погодити з комісією.
Де Віка? Хто є з фінансистів? Хто з фінансистів є? Я не розумію, звідки вони можуть взяти, якщо в нас там вже вичерпані кошти.
Ну.
Звідки вони будуть брати? Яка, яка, із якого джерела?
Ну, я розумію, але це фінансисти мають відповісти.
Ми домовлялися, що вони погоджували.
Вони точно вони мали би мати, якщо це
Так, в...
Так.
Клич Віку, будь ласка.
вакантні посади, то вони мали бути зарезервовані.
Так.
Зараз ми вияснимо, де вони візьмуть, тому що ми домовились, що ми не виходимо з фонду заробітної плати.
Так.
Фонд заробітної плати станом на, от дивіться, в нас же є звіт, він вичерпний, дай мені там Так.
То про сімдесят тисяч йде?
Так.
сімдесят вісім.
сімдесят тисяч.
сімдесят тисяч вони вже не йдуть.
Пані Вікторія,
Давайте вже сімдесят вісім.
Що люди будуть без зарплати чи що?
Ні-ні, е, звідки цих сімдесят вісім і чотири тисячі ми маємо взяти?
Тут Віка знає,
Це з загального фонду?
новоприйняті працівники.
звідки взяти, вже як Віка.
Казали ваші колеги, що окремо йти треба на бюджетну комісію, і кошти в них на це є.
А, в нас ми коли розкидали, розуміючи, що є вакансії і цей, ми розкинули, ми там лишили порядка чотириста з чимось тисяч.
То є гроші, так? Добре.
Тобто це з заробітного
Давайте
Та, та, та.
фонду?
голосувати. Так.
Добре, ставлю на голосування.
Та, та, це, це все, це все, все з того фонду. Ми просто візуально розкидали, розуміючи, що вони були.
Так давай далі, давай наступне, Сергій.
Дякую.
Звернення управління охорони здоров'я, затвердження розподілу коштів.
Тільки стикер, так?
Пройшло медичну комісію.
Так, так.
Ставлю на голосування.
Сьогодні.
Хто за? Дякую. Звернення управління охорони здоров'я двадцять вісім тисяч пройшло.
Так, тільки що щойно комісія.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Е, звернення управління охорони здоров'я е,
Розпис використання
Ми
розпис пройшло.
коштів. Так.
Галебені склали.
Зауважень нема.
Ні, немає.
Хто за?
Дякую. Звернення управління охорони здоров'я е, пройшло.
Прийшло там всі ті питання щойно були на комісії охорони здоров'я.
Ставлю на голосування, хто за, це вони збирають залишки, перерозподіляють. Звернення управління охорони здоров'я паліатив пройшло.
Так, так.
Ставлю на голосування, хто за. Дякую. Проект ухвали про припинення, про припинення міжшкільного навчального виробничого комбінату трудової навчання професійної орієнтації. Що припиняємо? Ставлю на голосування. Пройшло це освітнє, Наталь, не знаєш?
Чекай, чекай, бо це може то. Йдемо далі, нема доповідача.
Так то завтра, я так розумію, йде на сесію. Є хтось з освіти, друзі? Добре, давай я тоді на кінець цього там далі повернемося. Визнач мені в шістнадцятому повернення. Звернення управління соціального захисту стосовно прохання погодити перерозподіл.
два мільйони вісім, добрий день. два мільйони вісімсот вісімдесят тисяч пропонуємо перерозподілити за рахунок економії коштів по іншій програмі на виплату по п'ятдесят тисяч дітям загиблих.
Ставлю на голосування, хто за. Дякую. Звернення управління соціального захисту по, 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 по титулам.
Погодити титульний список. Це був перерозподіл коштів.
Ставлю на голосування, хто за. Звернення управління соцзахисту стосовно прохання перерозподілу асигнувань між управлінням адміністрування послуг та управлінням соцзахисту. Що це таке?
Це є за рахунок економії коштів в управлінні адміністрування. Просимо вашого погодження на перерозподіл вісімсот тисяч для придбання комп'ютерної техніки нашим районним відділам соціального захисту.
Ставлю на голосування, хто за. Нічого собі ви економите по вісімсот тисяч.
Це не ми, це управління адміністрування. А ще Наталя Володимирівна вчора на комісії ви просили бути представникам комунальних установ. Сьогодні вони присутні. Якщо у вас є питання, то...
Добре, добре, потім задаємо. То, то по, по двадцять п'ятому році, то ми то в кінці будемо розглядати. Проект ухвали про продовження на двадцять п'ятий двадцять шостий роки програми по соціально-культурному відновленню «Місто лікує».
Добрий день.
Продовжуємо. Комісія продовжує.
Туризм.
А, це туризм?
Та.
Місто лікує, це туризм?
Та.
Та-та.
Я вже забула.
Та, це те, що ми екскурсію водимо.
Ваша, ваша комісія профільна погодила?
Так.
А скільки нам треба буде грошей на це місто лікує?
Е, двісті тисяч, так як цього року.
Ставлю на голосування, хто за. Дякую.
<coughs> Воно є
Звернення управління культури стосовно прохання даю погодити внесення змін Народний дім Вінники.
Винники.
Я, я майже так і сказала. Підбірці Лисинич, кажіть, хто то?
Що то нове?
А?
Хто, хто, хто?
Олексія нема? Ні, ні, Тарабан.
Це ж генератори на вісімдесят чотири тисячі гривень.
Так, давайте підтримаємо.
Треба на це слухати.
Добре, давайте це. Не треба нам.
Народні доми теж теж.
Ставлю на голосування. Хто за? Звернення за звернення управління спорту, молодіжної політики стосовно прохання погодити перерозподіл бюджетних призначень, підтримка спорту.
Ми за. За, за, за.
Це на е, завершення програми виплат ветеранам, видатним діячам.
Ставлю на голосування. Хто за? Звернення Департаменту житлового господарства та інфраструктури стосовно прохання погодити плани інвестицій водоканалу.
Так, попередньої сесії виділено були кошти, і зараз йде е, розподіл. Там у нас йде е, біогаз.
Так, як ми говорили, біогаз, каналізація.
Так.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Звернення Департаменту житлового господарства та інфраструктури стосовно прохання розглянути можливість виділення коштів на братів Міхновських.
Це компенсації за зруйноване житло.
Це додаткові кошти, які чи
Там сорок мільйонів мало бути. А чому сорок шість?
Е, тому що в загальному п'ятдесят
двадцять чотири?
А, вот.
один, а минулого разу ми...
Я думав, що сорок.
Ставлю на голосування, хто за. Я хочу, дайте чіткі розрахунки нам, щоб я потім подивилася. Добре, в комісію кинь, киньте, Наталя. Дякую.
Так, ну там і програмою передбачено коефіцієнт.
п'ятдесят передбачено, чотири виділено, вже ніяк не може бути сорок шість триста. Добре, дайте розрахунки, може я щось не пригадую. Звернення Департаменту житлового господарства стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів на програму «Теплий дім» два мільйона. На що?
Е, у нас е, видано двадцять п'ять вже теплих кредитів і на сьогоднішній день вже
Є звернення? Ставлю на
А
заборгованість на
голосування. Хто за?
це, ні, а звідки додаткові кошти? Це цей рік?
Це рік, да.
Ну є, так? Ти знаєш?
Залишки
Звернення Департаменту житлового господарства прохання погодити виділення субвенції Миколаївській. Так, я попрошу зняти наразі з розгляду це питання. Потім поясню, хто за перенесення на наступний раз.
Перенесли? Миколаїв.
Не хочу в ефірі говорити. Звернення Департаменту житлового господарства стосовно прохання погодити розпис використання коштів, виділених з бюджету як внесок в статутний капітал Львів та світло. Нові редакції.
Львів світ.
Я ж бачила два.
А, ви
Ну кажіть швиденько.
Це є тридцять мільйонів з програми супротиву, мільйон двісті на підйомники і вісім п'ятсот на світильники, то що цей, то що передбачено було нам.
Ставлю на голосування. Хто за? Я пам'ятаю, я зрозуміла. Звернення, поточний ремонт технічного обслуговування підйомників. Проект ухвали.
Що там ми робимо?
Продовжуємо дію її до двадцять дев'ятого року. двадцять п'ятий, двадцять, на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий рік це ми встановлюємо підйомники.
Але ми, але ми пишемо як нову програму чомусь.
Це затвердження програми нової.
А <clears throat> попередня програма діяла згідно рішення виконавчого комітету.
А, ну понятно.
Зараз ми її проводимо відповідно.
Зараз ми її нарешті робимо так, як має бути по закону.
Але нова програма, нова.
Так, нова, нова.
Так.
Ставлю на голосування, хто за.
Так. Так, ми на ухвалу всі.
Проект ухвали про збільшення розміру статутного капіталу Львів світло в зв'язку з тим, що ми його наповнили. Хто за? Тридцяте. Проект ухвали про збільшення статутного капіталу Муніципальна обрядова служба. Ми наповнювали її чи що? Хто за? А, минулий раз по тому. Звернення Департаменту житлового господарства про виділення додаткових двадцять, двадцять мільйонів вісімсот поповнення статуту Львівводоканалу. Що?
Е, вишукано тільки вісім, тому на сесію йде вісім з тих двадцяти, що ми просили.
А чому на, е, перепрошую, на статутний капітал?
Тому що це П Д В
По чому?
по біогазу.
Угу.
Там було вісімнадцять і двадцять шість, нам виділили вісімнадцять, зараз
Так, а якщо ми не, якщо ми не знайдемо ті гроші, ми не зможемо брати кредит.
Ні, ні, це вже це П Д В по існуючому проекту, по існуючому так, договору.
Ну так, якщо...
Це не, це не додатковий П Д В.
То...
Це П Д В, яке ми зараз платимо, коли ми платимо, це частка міста фінансування проекту «Біогаз» в частині П Д В.
Так, але якщо, але ми маємо тоді це П Д В. Якщо ми вибрали це, цю кредитний транш, ми маємо мати, перед тим, як ми вибрали кредитний транш, ми маємо вже мати всю суму на П Д В.
Ні, ні, це, це кредитний транш до П Д В не має стосунку. Це ми платимо П Д В, коли є акти виконаних робіт, то з, з, з кредиту.
Правильно, і вони фінансуються з кредитного траншу. Ви що транші наперед берете, потім чекаєте, коли виконують роботу, невідомо коли, ми за цей час платимо відсотки, так виходить?
Так. Ні, ні, ні. Нас ми беремо транші тільки тоді, коли бачимо, що вони виконують.
Правильно. Так ви не можете брати транш, якщо у вас немає П Д В закладено. А якщо ми не маємо тих двадцять тисяч вісімсот, то ви і той транш не можете вибрати.
Ні, ні, в тих двадцять вісімсот П Д В вісім, а інші це на роботи.
Не тільки тільки вісім, якраз вісім є.
Це частка міста в роботах, так? Чи що?
Так.
Ну, просто тому, що по
То П Д В тоді вісім?
Тобто зараз П Д В не двадцять вісімсот, а
договору
Ні, ні,
вісім.
вісім.
вісім, вісім, так.
Тих двадцять вісімсот П Д В вісім.
То як ви доповідаєте комісії?
Вони так, ну, розумієш, вони...
Ну як ви тоді доповідаєте комісії? Ви доповідаєте комісії, що, що це є правильно.
Це є робота, оплата, частка за роботи.
А за роботу ми чому маємо кидати вам на е, статутний?
Так, на статутний фонд.
Ну, поясніть просто, може, я щось не розумію.
Це роботи не по біогазу.
двадцять, давайте я поясню.
Давайте.
двадцять вісімсот в себе включає вісім мільйонів на ка пе, це якраз які вишукані.
Чудово.
З них ще два, два мільйони вісімсот передбачалося на е, до, до, дофінансування проекту Сигнівка, індустріальний парк Сигнівка, і десять мільйонів на трубопроводи, магістральні трубопроводи.
Так, далі. Так.
От воно сумарно двадцять вісімсот.
Чому воно має йти по статутному капіталу? У нас же є програма.
Ні, програма підтримки діяльності – це поточні видатки. А те, що вкладається в об'єкти капітального ремонту,
А, це капіталка, все, все, да.
Як розвиток.
воно йде через статутний.
Так.
Ну, але
А розкажіть мені, будь ласка, а з яких грошей ви платили встановлення туалету? Там от написано.
Ми не платили.
Там мені офіційна відповідь прийшла, що вашими с- власними силами підведена комуні- комунікація. Ви безкоштовно їх підводили?
Е, ви маєте на увазі приєднання?
Я не знаю, що ви мали на...
То ми приєднання зробили тільки.
Скільки воно коштувало?
Воно коштувало там щось десять чи п'ятнадцять тисяч.
Ясно. Ставлю на голосування, хто за?
Вісім, але вісім, так?
Приєднано?
Ми, ми, ми погоджуємо
В розмірі вісім.
З'єднати між труби, так?
двадцять, а вони вже йдуть шукають. Знайшли вісім.
Що, йдемо? Йдемо на комісію?
Шановні колеги, добре, давайте ще одне звернення Департаменту житлового господарства, Рембуд, компенсація чотири вісімсот.
Регламент. Регламент.
Це по цьому?
Це депресійна лійка чотири вісімсот.
Угу. Ставлю на голосування, хто за. Шановні колеги, змушені зробити е, тимчасову е, паузу, бо просять підійти по регламенту. По регламенту.